Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу BYBIT і про ще одну можливість заробити без якихось, не знаю, там, фінансових затрат, тому що ми тут не будемо витрачати свої кошти без якихось фізичних чи розумових затрат, так, тому що все дуже-дуже просто, нічого практично робити не треба, але водночас це і не означає, що треба лягти на диванчику і чекати, поки вам впадуть грошенята в кишеню, наприклад, так. В цьому відео розкажу для тих, хто не знає, буквально там пару секунд, швиденько, що таке ByVotes, розкажу, як тут прийняти участь, що для цього потрібно, і отакі технічні моменти, що робити, куди заходити, коли це треба зробити, що натискати, щоб всі могли підзаробити. Пропускати зразу по питання, пропускати таких подій не потрібно, тому що, ще раз наголошую, це дуже легкі гроші. Тож, друзі, давайте лайк авансом, підписочка на ютубчик, хто ще цього не зробив, на телеграм, посилання в описі, і я буду починати. І так, це в нас вже чотирнадцятий ByVotes на біржі BYBIT. Знову ж таки, що таке ByVotes? Це голосування біржі BYBIT. У нас, дивіться, для прикладу, як цього разу, у нас є три проекти, за які ми будемо голосувати. Тобто ми вибираємо якийсь один проект, можемо зразу за три голосувати, краще вибрати якийсь один, голосуємо за нього. І якщо він перемагає, тобто набирає найбільшу кількість голосів, ми отримуємо монетки цього проекту, потім іде лістинг, ми на лістингу їх продаємо і на цьому заробляємо грошенята. Що потрібно, щоб прийняти участь у голосуванні, проголосувати і заробити? Давайте по порядку. Звичайно ж, це мати аккаунт на біржі BYBIT, мати верифікований аккаунт. Нічого складного тут немає, в кого його немає. Переходимо за посиланням, що є в описі, реєструємось, проходимо кей вай сі один, там все дуже швидко робиться. Якщо будуть якісь труднощі, пишіть в коментарях, я вам допоможу. Друге, це потрібно мати на балансі в певний момент часу якісь стейбли або монетки біт. Хтось може зразу сказати, о, ти ж сказав без затрат. Ні, ми їх не будемо витрачати. За ці стейбли, що ми маємо, або за біти нам дають голоси, які ми будемо голосувати. Тобто за кожен один стейблкоін або біт нам дають один голос. Чим більше ми цих стейблів тримаємо себе на балансі або монеток біт, тим більше голосів ми отримуємо, які віддаємо за якийсь проект. Потім, коли цей проект перемагає, ми за це отримуємо монетки цього проекту, продаємо після лістингу і заробляємо. Ось так це працює. Ще раз наголошую, чим більше будете тримати на балансі, тим більше отримаєте голосів і тим більше зможете заробити. І знову ж таки, ми їх не витрачаємо. Ваші монетки залишаться у вас в повному обсязі. Ніякої навіть копійчинки звідти нікуди не дінеться. Ось чому без затрат. Тепер давайте про те, як саме прийняти участь. Тобто у вас є вже аккаунт, у вас є ось ці, якась з цих монеток, чи всі зразу на балансі, все супер. Є таких декілька основних етапів. Перший етап – це етап знімків. Це якби не етап, а момент, коли буде зроблено знімок балансу і зафіксують кількість ось цих монеток з переліку, які у вас є на балансі. На кожну з цих монеток вам нарахують по одному голосу, яким ви будете голосувати. Тобто, якщо у вас, там, наприклад, п'ятсот ю ес ді ти, то вам дадуть п'ятсот голосів. Зрозуміло. Так, коли він буде проходити? Дивимося, знімок балансу буде зроблено двадцять три п'ятдесят дев'ять десятого нуль п'ятого.
За ю ті сі. ю ті сі це плюс три години за Києвом. Тобто, якщо тут двадцять три п'ятдесят дев'ять, то вже за Києвом це буде два п'ятдесят дев'ять, одинадцять нуль п'ять вночі. Все, до цього моменту вам треба поповнити баланс, якщо там нічого немає, або якщо там щось є, нікуди не виводити, не переводити, хай собі там лежить. Уже після знімку, навіть не чекаючи голосування, ви можете забирати свої монетки і робити з ними все, що завгодно. Другий етап — це вже саме голосування. Воно триватиме з третьої нуль нуль одинадцятого нуль п'ятого до два п'ятдесят дев'ять дванадцятого нуль п'ятого. Це за ю ті сі. Знову ж таки, додаємо три години, і це буде час за Києвом. В цей період, це буде доба, потрібно зайти сюди на сторіночку, де його шукати. Заходити до себе в аккаунт, торгівля, ByVotes. Спускаємося нижче, вибираємо якийсь проект, за який будемо голосувати. Тут з'явиться кнопочка «Проголосувати» і голосуємо. Щоб знати, ну, практично на сто відсотків, за який голосувати, раджу підписатися на свій телеграм, туди я скину той проект, який набирає найбільшу кількість голосів. Це так, щоб не прогадати. Все, посилання в описі, переходимо, чекаємо, коли я скину інформацію, за який проект голосувати, голосуємо і практично з ймовірністю сто відсотків перемагаємо. Наступний етап – це етап розподілу. Саме в цей етап, в цей момент часу будуть вони думати, гадати, будуть нараховувати нам наші монетки від переможного проекту. Потім тринадцята година, ну тут десять за ю ті сі, пам'ятаємо, додаємо три години, тринадцята година за Києвом буде відкрито торги, тобто вже буде лістинг монетки, після якого ми зможемо продати те, що нам нарахують, і забрати свої грошенята. Ось так це працює, ви самі бачите, що все максимально просто, мінімум наших зусиль. На цьому в мене все. Будуть питання, пишіть в коментарях, обов'язково вам допоможу. Ще раз нагадую про лайк цьому відео, підписочка на YouTube, на Telegram, хто ще цього не зробив. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока!